Вітаю на каналі DOMTEXNIK. Якщо в вашому домі є котик чи песик, тоді ця річ для нього. Маленькі дверцята для вашого улюбленця.
Конструкція називається котохід, але встановлюється вона не лише для котів, а й для собак. Є різні розміри, вказують їх на упаковці. Дана модель для маленьких тварин. Тут вказано XS-S, але схожі варіанти є різного розміру і дизайну. Котохід встановлюється на вхідні металеві двері, на будь-які міжкімнатні. Також дверцята можна монтувати у стіну, ворота чи навіть віконне скло. Цей котохід має прозору заслінку, яку тварина легко відчиняє. Вона може вільно зайти і вийти, коли захоче. Заслінка виготовлена з гнучкого пластику і безпечна для домашнього улюбленця. В нижній її частині є магніт, який дозволяє автоматично зачинятися, а також периметр полотна і заслінки захищений ущільнювачем. З іншого боку вже металева заслінка, якою можна зачинити прохід, щоб тварина не вийшла з приміщення. Ось так. Для того, щоб правильно змонтувати котохід, потрібно виміряти висоту від землі до живота вашої тварини, тобто довжину лап, це і є відстань від підлоги до нижньої частини входу. Внутрішню рамку ставимо у вирізаний отвір, з'єднуємо із ним зовнішні частини і прикручуємо. Усе необхідне кріплення є у комплекті. Колір рамки може бути різний.
Тож купуйте двері в магазині DOMTEXNIK і підписуйтесь на наш YouTube канал, аби краще знати, що обирати. Коментуйте відео і не забувайте за вподобайки. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.